Поет Аркадій Суров – один з тих, хто сьогодні спілкувався з молоддю. Каже, сам книжки читає постійно, а от молодь більше схильна до блогів та форумів. А в рамках теми сьогоднішньої зустрічі «Книжкові пристрасті успішних людей» зауважує.
Вот мне кажется, успешные люди в том смысле, в который вкладывают сегодня в это слово, они вообще ничего не читают, они считают. Поэтому мне вообще непонятно, успешные люди не читают, успешные люди считают. Если ты будешь читать, ты сильно успешным не будешь. В том смысле, в котором это закладывает современное общество потребления.
Бібліотека імені Гмирьова серйозно взялася вдарити по нечитанню молодого покоління та навіть грант виграла. Тепер протягом півроку всілякими цікавинками заохочуватиме молодь полюбити книгу так, як її люблять в бібліотеці імені Гмирьова.
Мы всех николаевцев приглашаем принять участие в различных мероприятиях в рамках проекта. Это и неделя открытых дверей «Будь стильным, користуйся библиотекой», которая прошла у нас в конце марта. Это и акция «Библиомаршрут» с использованием читающего троллейбуса маршрута номер 6. Это и проведение участия в конкурсах «Прихили свое серце до книги». Конкурс пройдет в двух номинациях: на лучший суперкадр – это бук-фотография, и на лучший оригинальный слоган о чтении книги библиотеки – бук-слоган. Это интерактивная читательская конференция «Читання як складова іміджу молодої людини».
Про подробиці всіх акцій в рамках проекту можна дізнатися на сайті бібліотеки. А головне, що перші результати вже є. Не минуло і 3 місяців, а в день відкритих дверей до бібліотеки записалися більше п'яти сотень миколаївців.